Я всіх вітаю. Приїхав сьогодні к морю. І сьогодні моя ціль відкритись по камбалі. Що, вересень місяць, зараз тільки-тільки починається сезон. Дивіться, від цікавого. Багато днів шторму, прям лютих штормів, пірси заліває. А я так попав, що от просто ну, не хотів сидіти вдома, думав, приїду, буде як буде. І приїхав, там море чисте, метрів сто п'ятдесят від берега, а тут от така мутна водичка. І зараз шторм заспокоюється. От зараз от волни майже немає шторму. І це найкраща погода. Восточний вітер зараз дує. І сьогодні, я думаю, камбалку ми з вами спіймаємо. Але не знаю, це мої, мої тільки припущення. Сьогодні ловлю тільки на таку фірінку. Частинку наловив сам, частинку купив. Зараз шторм закінчується і маю надію, що відкрию сьогодні по камбалі. Цю розрубав навпіл, велику рибку таку. Також при лові у нас буде бичок, я думаю, буде. Оснащення дуже просте. Два гачки, груз сто двадцять грам, ракета. Але, ну, неважливо, який груз, просто цей груз нормально тримає. Вудилище це Apex Double триста шістдесят. Ну, все в описі залишаю, щоб ви для вашої зручності. Закинув я три палки. Це Закинув я три вудки. От фідерочок. Ну, два фідера. Просто тут зараз карпова вершинка стоїть. Дуже зручно. Коли шторм, я ставлю там карпову вершинку, коли потрібно ловити на фідер, фідерну на Apex W. І сьогодні взяв з собою сет. Перше клювання. О, ого, ого, щось. Щось непогано так бореться. Щось важ, важке. О, бачу, що це.
Два ось таких кабана. Перше клювання і два ось таких кабана. Непогано. Потрібно набрати водички, щоб вони вижили. Все, пусть живуть тут. У мене також є серфове вудилище Apex S W. Дивіться, яка катушечка. Скільки сюди влазить. десять тисяч розмір шпулі. Там, бачите, сто п'ятдесят метрів от, е, шнура, потім ще один шнур. В общем, так, оснащення на серфовому вудилищі у мене ось таке. Груз, ракета. І ось такі відводи з гачками і бусинками. Камбала любить всякі блістяшки такі. І два гачка ось таких. Зараз поставимо сюди фірінку і закину. Ось так наживив. Ну, кидаю метрів дев'яносто, мабуть. Можна вкладатись у закид, але не знаю. Буду по-різному робити. Час від часу буду перевіряти, дивитися. Ну що, у Сані перша рибка. Перші дві рибки. Дивіться, які кабанчики. Перший кабаняка і другий. Щось клювало на серф. Ого. Ого. Так, це приємне щось. Цікаво, цікаво. Так, тут нагрузочка нормальна. Оп, вийшла. Так, це вона. Перша. Перша в цьому році. Ось така.
Ось така камбалка, зараз я її відпущу. Ось така красуня. Пливи назад. Зараз. І пішла спокійно. Хто дуже радий? Серега дуже радий. Зараз наживляюсь. Зараз будемо викидати. Як можна далі. У мене такі підставочки, такі підставки, щоб вудилище максимально було вверх. Щоб оця лінія прибою була поза жилкою, тобто жилка над нею проходила. О, там клює, аж здається, щось. Мені здається, или тут щось клює? Так, тут рибка теж є. О, іди сюди. Так, рибка на гачку. Бичок. Непоганого розміру. Ось такий красень. Тільки що ось такий бичарі клюнув, досить непоганого розміру. Приїхав я сьогодні годинки так три. І сьогодні, думаю, до вечора постою, перевірю. Підійшла до берега камбалка чи не підійшла. О, клювання, клювання, клювання. Іди до нас. Так, ого, ого, щось дуже важке. Оп, а ні, може там. А ні. Нормально таке. Можливо, знов камбала. Щось супротив такий сильний дає. Іде, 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 іде. Так, камбала.
Маленька камбалка. Але вже друга.
З цієї сторони вона біла-біла. Дивіться, який в неї окрас. Ладно, не будемо її мучити. Звільняємо гачочок по, по швидкому.
Поплила. Заходжу подалі, щоб подалі кинути.
Повністю сонечко сіло і так і нічого не клює. Але продовжуємо очікувати.
Тільки що пропустив клювання. Саша говорить, нормально так клює, а я не побачив. Зараз перекидав всі снасті, тільки от свіженьке поставив. Час перевірити, мабуть. А, він затягнув. О! Вийшов, вийшов. Іди до нас. Тільки от перезакинув. Ого! Оце да! Оце малюк.
Ну, скажу вам, непогано. Непоганий такий бичок. двадцять три сантиметри.
Вже почувається осінь, тому що сонечко сідає і зразу прохолода така. Доволі сильна. Зараз потрібно вже вдівати. І штанці вдівати, і кофту вдівати.
Цю камбальну рибалочку, це просто релакс. Так закинув і дивишся, так сидиш на вудці. Ще б щось погризти, поїсти, от приготувати на березі моря. Це прям топчик.
Є клювання. Дивіться, як і гарний бик. Гарні бичочки тут клюють. Сьогодні прям
Я тут думав, буде два.
У Саші клюнув бичочок.
перше враження, що там ну дуже-дуже велика рибка, плюс бички нормального розміру дають нормальний супротив. Це великі бички. Гарні такі от лапті. Вийшов, вийшов, вийшов. Рибка вибила. Ого! Ого, рибка. Оце кнут. Оце.
Ось такий кнутик. Тільки що потрапив нам на гачок. То все, майже темно. Вже майже нічого не бачите. Але рибка клює і поки що не відпускає. Ну, скоро будемо йти вже. А у Сані клює на цю вудку.
Ось такі. Саші теж рибка. Так гарно клював, дуже сильно. А рибка, ну, невеличка. Така середній, середній бичарик.
Нема. Не похоже.
Цей фідерок затягнув. Але вийшов, вийшов, пішов, пішов, пішов. Там, де один гачок. Цікаво, що мілкий пішов. До чого такі кабани були? Є бичарик. Так, он, він на гачку. Ого! Щось незрозуміло. Іди до нас, швиденько. Знаєте, що він виплюнув тільки що? Зараз покажу, що він виплюнув. Він виплюнув краба. Повністю м'якого краба. Він виплюнув тільки що. Зараз поставлю на гачок цього краба. Може і щось і буде. Ну, і тут нормальний. Бичарики клюють. Додому не пускають. Ну що, це просто розрив. Потрібно вже їхати. Збирати, а я, ну, бички не попускають просто. Сьогодні такий кльов вечірній, що просто не відпускають. Ну що, обрибив. Досить цікава паличка. Мені дуже зайшла.
Але це така паличка, знаєте, от кинув і хай стоїть. Якщо більш активна ловля, то ну, це серфова палка. А серфова ловля — це закинув і очікуєш клювання. Остання вудка, поки збирав ті інші, тут вже, вже з'їли. Все. І краба з'їли того, і хіріну з'їли. Зараз буду показувати, що спіймав.
Он гигантский сам.
Ось так. Під кінець рибалки камбалу всю випустив, дві мілких було. Ось такий кнутяра. У мене руки великі, в цьому бичку тридцять сантиметрів, щоб ви розуміли. Щоб я вам не брехав. Ось так. тридцять сантиметрів, бачите? Це прям круть. Ну, штук, наверное, мабуть, п'ятнадцять. Тут пісок не буду висипати. Але розмір просто кабани. Ну, гарний крупний бичок. Один от. Дякую всім за перегляд. Хто не підписаний, підписуємось. І до скорої зустрічі. Всім пока!